На прямому зв'язку зі студією зараз Юрій ОЛІЙНИК, це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень. Мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зараз давайте трошки додамо так інформації і будемо її детально вже обговорювати. Я хочу зосередитись зараз на масштабному обміні полоненими. Про нього напередодні йшла мова якраз таки і на оцій другій зустрічі, так, другому раунді у Стамбулі, те, що відбувалося там. І, по суті, це, ну, єдиний пункт, так, де крига таки скресла. Пане Юрію, той факт, що цей пункт був робочим на першій зустрічі, цей пункт залишився робочим на другій зустрічі, чи свідчить він про те, що інші пункти абсолютно, цілком і стовідсотково просто цю московицьку сторону не цікавлять, і вони ухопились за військовополонених, тому що для них це, ну, максимально простий шлях, скажімо так, будувати свої оці потьомкінські перемовини, ну, наприклад, в очах американської адміністрації?
Ну, абсолютно ви праві в цьому, тому що ми бачимо, що Росія не бажає йти на реальні якісь компроміси, не говорячи поступки, просто компроміси. Ці умови, які вони ставлять, це суто орієнтовані, ну, на себе, звичайно, на прибічників Путіна, на самого Путіна, залякати весь інший світ, що Росія нічим не поступає, ці нові тільки вимоги дає, там анексія територій, взагалі перетворення України, повна капітуляція в цих вимогах. Тому це зараз тільки гра така, яка періодично він змушений вдавати себе більш мирну ситуацію, вдавати менш мирну. Ну, ми розуміємо цілком, що це орієнтовано суто на те, щоб якомога довше зберігати США, зберігати в надії на ці Трампа є якісь надії великі, що вже скоро-скоро вдасться за кілька місяців добитися якогось результату великого. Через це відсувати активну участь Америки в допомозі України, в санкціях і, по суті, тримати таку пропозицію і сковувати так само інших європейських партнерів через те, що вони змушені з Америкою чи бажають домовлятися. Тому це суто на них розраховано, на Трампа передусім, звичайно, але і в іншому світі так само. Мета Росії показати, що вони хочуть миру, Україна не дається, це теж.
Хоча все ж таки після останнього ультиматуму це дуже непросто показати. Ну, але ж ми розуміємо, що якби реально це була справа про якісь там конкретно домовленості чи якісь зрушення, то, по-перше, може би і цей понеділок після тих подій, які ми бачили на авіабазах, завдяки дуже славним і, вважаю, гіперуспішним діям нашої Служби безпеки, яка все-таки за ці роки стала набагато ефективнішою і подає приклад, як треба робити в багатьох царинах і в багатьох регіонах Росії, то я би сказав, що насправді вони мали б честь таку, чи, мовно кажучи, гідні внутрішню, хоча б не я кажу честь, кажу якусь таку самоповагу, вони б зараз не їхали прямо на переговори, ніби нічого не сталося, аби, може, принесли, заговорили це б і, звичайно, цю тему якось обговорювали, якось коригували свої теми. Якщо вже хочуть їхати, то давайте вступайте в діалог. Але вони і не планували, і не планувалося з Україною зараз говорити, принаймні, очевидно, крім капітуляції. А бажання продовжити, що нічого ніби не змінилося, от Трампи, от США, ось ми бачимо, ми продовжуємо наш курс миролюбні. Ну і, звичайно, це було події, ми розуміємо, атаки ці застали Путіна і вище керівництво Росії несподівано, а вони завжди останнім часом це реагує, останніми роками, ну і тільки весь час Путін на це реагує вичікувально. Він не дає швидкої реакції, не дає гідної реакції. Завжди чекає, що як то, коли воно все заспокоїться. Це було і під час маршу Пригожина, і під час інших подій, атак. Тому це нічого дивного. Ми бачимо, йде сценарій для Трампа. А питання, чому воно вирішується? От якесь знайшли питання обміну полоненими, тому що воно не прив'язане до цих переговорів, по суті. Воно перемовини між групами, представниками Росії і України про обмін полоненими йшли ще з 2022 року. Вони йдуть і досі. І тут така просто, ну, зростання кількості, яких можуть обміняти, зростання якоїсь обмін всіх на всіх, хтось каже, деякі варіанти, про які, коротше, зростання, звичайно, цих і рівнів, ну, ми розуміємо, полонених Росія держить для того, щоб переважно їх за якийсь зручний момент можна було б обміняти, щоб це теж було політично їй вигідно. Тому що, звичайно, ведеться робота там, ми розуміємо, і є спроби впливу на полонених, їх як катування, так і спроби якогось там соціальної інженерії, спроба зробити з когось там агентів, можливо, в майбутньому впливу. Ми знаємо, як це було. Так само Надія Савченко і інші випадки. Але все ж таки, в загальному це для Росії суто тема обміну, тема політичної доцільності. Їм не так важливо, звичайно, навіть свої полонені повернути, як показати щось, як Росія хороша в зовнішніх якихось очах. І ці теми паралельні, вони просто випадково зійшлися, і щоб хоч щось показати, що результат є, то й піднімають ту тему обміну полонених.
Ви знаєте, я от згадую зараз аналітику від там різних путінознавців, а їх, ну, за час правління цього диктатора вже достатньо, і матеріалу, який треба вивчати, та, ну, розтину тільки не вистачає, його теж достатньо. По суті ж, от і ті події, я зараз про роботу Служби безпеки України, до прикладу, так, вони, висловлюючись мовою диктатора кремлівського, опустили його, Кремль, Росію, причому не в очах українців, в очах і росіян, в тому числі в очах всього світу. І оті заяви від Мединського, так, низькорівного очільника їхньої низькорівневої делегації, стосовно того, ну ви не повторюєте більше таких от дій, ну, на кшталт того, що вчинила Служба безпеки України, інакше ми не зустрінемось більше. Ну, інакше ми не підемо на третій раунд переговорів. І тут на тобі Кримський міст. Зараз, от, згадуючи, що перед цим вони говорили, ну, може, наприкінці місяця, наприкінці червня зустрінемось.
Дивіться,
От це буде лакмусовим папірцем того, що вони прийняли ще один опуск і підуть все ж таки на третє коло перемовин.
я думаю, вони підуть, тому що я скажу, це не питання навіть України, вони розглядаються не як переговори з Україною, а як демонстрацію, там, спробу зупинити допомогу з боку США Україні, ну і там інших держав. Тому це ми розуміємо, що особа Мединського, вона, в принципі, суто така, нічого не, людина, яка нічого не вирішує, хоча яка не змогла навіть самій Росії, коли був міністром освіти, свій підручник всім нав'язати регіонам, тому що там виправдовували сталінські репресії, переселення народів, і весь Північний Кавказ це не прийняв, тому змушений були відкатувати. Така особа собі, мале, гучна, але специфічна. І це не та людина, яка може бути переговорником, і Путін ще і в 2022 році демонстрував, що ми не будемо пускати з вами в рівних умовах говорити, на рівний рівень представництва. Це якийсь там може бути заштатний, ну, пропагандист по факту з вами говорити. Тому тут поки про переговори не йдеться, йдеться про театр з боку Росії, йдеться про спроби затормозити допомогу Україні, поки Росія розраховувала, звичайно, розраховує на активну, по-перше, дії на фронті, Наступ влітку і за кошмар, планували принаймні не кошмар українського тилу, знищення як і енергетики, це удари по цивільних. Хоча, звичайно, зараз цей вся план дуже похитнувся через удари по авіації стратегічній, яка є головним носієм, по суті, цих ракет, які, ну, більшості їх дальнобійних і найбільш, по суті, смертоносних. Тому воно в такому руслі йде. Я думаю, вони, бачите, після подій в Криму, ну, не було ніяких заяв, навіть Пєсков, здається, паралельно з тим, трошки раніше, правда, але потім не було ніякої спростування. Тобто, ну да, через кілька тижнів, можливо, там, але про зустріч Путіна, звичайно, з Зеленським не йдеться. Хоча це Трамп прямо казав, давайте вже прямо зустрічайтеся. Але це, я думаю, така червона лінія, вона не червона навіть лінія, така гаряча.
Коричнева.
Так. Тому вони на це, звичайно, це ж ніяк не може Путін піти. Для нього Зеленський це такий нелегітимний, мовно кажучи, частково колишній васал країни, з іншого боку, взагалі нелегітимний. Вони ці всім бравують, для нього просто нижче власної уяви про свою там велич Зеленський буде зустрічатися. Він хоче з Трампом зустрітися, це так. І заходи до цього вживаються, але бачимо, що я не думаю, що він через це з Зеленським піде на зустріч. Ну, принаймні поки що.
Пане Юрію, спасибі вам за те, що ці моменти роз'яснили. Юрій ОЛІЙНИК – це кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень.